Ось зараз і подивимось, чи змінилось тут дно з часом, чи ні. Так, мій вантажик упав. І тепер я роблю ось такі протяжки. Ух, і груз сразу застряв. О! Так. І йде дуже м'яко. Це свідчить про те, що там м'який, м'яке дно. І, здається, воно не змінилося. Водойма характеризується тим, що тут багато мулу. І, до речі, ви дуже багато ставили мені запитань, як ловити на озері, де багато мулу. От, тому я вам і буду відповідати про це. Так, дно поки що м'якеньке, але мені вже два рази стукнула, мабуть, риба по шнуру. Він е, дуже гарно передає мені сигнал цей. Поки що не змінюється нічого. Так, і ось я відчуваю, що була зміна ґрунту. І в цьому місці я підніму поплавець, щоб подивитися, яка в мене глибина. Відпускаю бейтранер і від ролика лісоукладувача відміряю по п'ятдесят сантиметрів. Оцей розмах руки у мене п'ятдесят сантиметрів. І рахую один,